Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Як і обіцяла в анонсі, зараз ми прогуляємося по поличкам у Олі. Ми вже один раз у неї були цього літа, на початку літа, а тепер я приїхала на бум квітіння. В неї зараз такі, <laughs> такі гарні полички, стільки красунь квітне. Ну, ось самі перші. Це тут сама верхня поличка, в неї стілаж тут стоїть, сама верхня поличка, і тут деякі заквітають, тут як, по-моєму, Бернадета, чи як її там звати. Також ось такий красунчик, а ну, пишіть, у кого він так заквітнув. Мені також пощастило, мій <laughs> цей Боб, він заквітнув метеликом в тому році, в цьому році поки що е, нічого не думає. Ось такий красунчик. А ось тут розчарування. На самій верхній поличці там майже всі, хто тільки дують квітоноси, це альбофера, яка повинна бути пелориком. Двічі квітла пелориком, а зараз заквітла ось стандартом. Ось такий красунчик Манхеттен. Потихеньку ми спускаємося на другу поличку. Вона тут більш уже насищена, більше квіточків бургунді, Санта-Роза пілорик. Це мій пілорик, щось він мені не зайшов, а от у Олі дуже-дуже добре зайшов. Там Маракеш метелик, так, питаюсь з цієї сторони його показати. Ось тут першу квіточку відкрила Ліодоро метелик. Давайте трошки на Маракеш подивимося, так вона. Ну, її багато, але це дуже-дуже квіткова, дуже гарна орхідейка. От там манюнічкий пілоричок. І ось перша квіточка, і там, ну, дорожчає, мабуть, квіточок п'ять буде. Знову Манхеттен, це зовсім другий, то ми одного бачили, це зовсім інший. Он там он формозочка, або її стиль. Ось така красунечка, по-моєму, це Сеншон. Ну, це до Олі. Вона мені розповідала, хто що. Це Дастібель. Ось така красуня. Деякі я пам'ятаю, то я вам буду казати, а деякі вже, вибачайте, вже будуть просто красунями. Ну, Будда. Будда, він, як завжди, він <laughs> неперевершений, яскравий, піднімає настрій. Ось така манюнічка, мультифлорочка, дуже-дуже гарно пахне.
Ось така красуня. Ось тут це, мабуть, більше всього, що Мікі, Мікі, як Віолацея Мікі, чи як на неї кажуть. Це Евеліночка, це також моя діточка, що я їй дала, по-моєму, два роки по тому. У мене була Евеліна з точки, із цвітоносу з точки росту, і ось дала діточку. Так, ось така красунечка Алісочка. Це новинка, це не її квітіння, а там у нас он стюартіаночка квітне. Спочатку хотіли зняти, але тут стільки мороки були, тому показую, як є. І як вони є. Джулія красуня тільки-тільки починає розпускатися, там ще чотири квітоносики. Ось такий Red Lion. Коли він квітне пелорично, він гарно квітне. Там Болдуін, який повинен бути <laughs> метеликом. Ось це один отакий пелорик, навіть не знаю хто, також у мене був, але щось також мені не зайшов. Оля прийняла до себе і їй дуже подобається. Так, тут ще одна гілочка Буди. І ось така теж парфюмерочка, стандартик. Ну, хто в них розуміє з першого погляду, той е, е, її знає, хто це. Так, ще одна формозочка або її стиль. Ну, я на неї кажу формоза. Дуже мені подобається цей метелик, дуже гарно він е, квітне, дуже пишненько квітне. Е, ну, гарнюнький, гарнюнька, така гарна мультифлорочка і не дуже стресує. А тут дивіться, яка краса. Ну, тут, правда, дві орхідейки, але ж все одно, дивіться, яка краса. Одну я їй прислала, вона доростила квітоносики, а іншу вона собі купила, продублювала. Ну, таку красу треба тільки дублювати. <laughs> Так, як на мене, це або Рим, або, о, як ще одна така є, ну, це стандартна, одні із перших орхідеєчок. Давайте подивимося далі. Це трошки спустилися на третю полочку, в неї чотири полочки, і там збоку ще є орхідейки. Ну, ось цей пелорик, він такий кучерявий-кучерявий. Спочатку, мабуть, хотів метеликом бути. Якщо ви замітили, вона дуже полюбляє пелоричні орхідейки, і в неї дуже гарний, гарний такий, ну, вже колекція, ось як карот-кейк. От їй я купувала, один квітонос був пелоричний, один стандарт, і ось дало два е, Дві гілочки, там доростило, і всі вони пелоричні. А в мене, бачите, двічі квіла <laughs> пелоричним, а в цьому році заквіла просто таким. Так, я тут маєчку трошки потривожила. Ну, Маракеш теж пелорик, він шикарний. Ось така маєчка. Також дуже давно вона її хотіла. В мене список, дівчата за списком ідуть. І от першій повезло Олі, я її знайшла також от таку маєчку. Там он у нас е, як її, кімоно. Кімоношка заквітає також. Ну, давайте ще подивимося на маєчку. Красунечку, ось тут ось такий пелоричок крас, красень, дуже крупноквітковий, гарнюній. А тут чемпіон. Чемпіон ось такий. Ну, це його друге квітіння, більш таке насищене, от бачите, таке гарненька гілочка, дуже гарненький, такі чашечки, ну, гарненька орхідейка. І ось ця. Це якийсь Мікі. Оля, ти мені казала і переказала, ну я забула. Це найбільший метелик, мабуть, в колекції. Дуже він такий фігуральний, він такий випуклий, він дуже гарний. Як Оля сказала, тобі і тобі такий потрібен. <laughs> Ну, будемо дивитися. Тут пішли мультифлорочки, вона дуже полюбляє мультифлорочки, отакі пелоричні, дивіться, яка тут губа, який тут носик, ну що сказати, гарнюня. А це розчарування, це повинен бути е- метелик. Вона, по-моєму, це от Швертера вона купувала, не пам'ятаю який, ну, дав отаку гарну гілочку, але метеликом і не пахне. Ну, це лотерея, що вам сказати. Так, тут ось така мадам, розовощока з такою червоною губою, знаєте, червона така помада, гарна, виражена така. Бачите, там дорожче, дорожче. Дуже гарні в неї получаються каскади, особливо мультифлори та і стандарти дуже-дуже гарні. Дивіться, який тут пишненький, ще не зовсім розквітнув, але ж який гарний триліпсик. Це Одоріон, по-моєму, або Сеншо. Ну, я не, не, не сильна в парфумерках, так що. А ну, а Тайсукоана, ось дивіться, гарненька. Дивіться, перше квітіння. Ну, у неї оказалась вона Анною, не сукою. <laughs> Вибачайте на слово, як дівчата пишуть, ну, та ще сука, Тайсукоана, не процвіла. А от Олі повезло. Дивіться, яка, яка тут краса. Ну, отам он трошки ще один пелорик, он там воно е, е, як фенікс видно.
Ой, а тут, оце моя любов, оце мені дуже так хочеться, дуже вона мені подобається. В нас та, такі, так, зараз покажу, може краще. Так, да, зараз підніму, покажу краще. Це Роттердам, метелик Роттердам. От я однею хочу діточку собі, Оля сказала, як буде діточка, вона тобі. А Оля од моєї Монзи хоче діточку. І оце ми їх, як то кажуть, уговарюємо, уговарюємо вже декілька років. Ну, ні Монза, ні Роттердам вони не хочуть. Ну, вона дуже гарна, дуже гарна. Ось тут ще одна красунечка. Ну, чарівна, чарівна мультифлорочка, така кучерявинка, такі е, жовтенькі е, очки, розові щочки, ну, гарнюня. Так, тут Добкін, ось так чудить. Ну, я так е, зрозуміла, це сорт, він часто чудить так. Е, у багатьох бачила, щоб е, красиво так ні. Ось тут должен був пелорик, ну щось там, щось думає, то ми пелорики, то ми не пелорики. Так, леопард. Леопард. Мій леопард проквітнув метеликом красивим. У неї получився ось такий пелорик. Хоча першого разу, по-моєму, в неї був метелик. Ось цю орхідейку вона називає пожар. Я не знаю, як вона так називається. А там то один, бачите, така розкидистий пелорик Ліадоро. Там буде п'ять квіточок. Тут у нас Нептун. Дивіться, які правильні, правильні тюльпанчики. Ось тут, бачите, такий пелорик, він полурозкритий, це дорощує, пожарчик. Ось там ось теж, ну, крупна, ну, мультифлора, ось такий пелорик, дуже гарний. І е, кімоно. Ну, кімоно, в мене, хто знає, мій, сама перша моя орхідея в колекції, це була кімоно пелорик. Ну, а тут краса свого, як він називається? А ну, скажіть мені, забулася. Ось це стандартно, ну це був полупелорик. Один квітонос стандарт, один був пелорик, то поки що заквіт стандартик, така жовтенька красунечка. Ну і ще одна краса. Ну і ще одна краса, дивіться, ну вони шикарні. Мультифлори у Олі, виходить, шикарнющі. Тут все при ній, все, все, все. Яку не візьми мультифлорочку, вони такі взбиті, вони такі гарненькі, такий язичок, язичок, отам е, оранжевий язичок, видно, то був, повинен бути пелоричний, але заквітнув стандарт. Це із румунського сайту забула, Льюіс, якийсь Льюіс.
Е, Цей Red, Sesame Red, от мені більше такий сезам нравиться, а от у Олі більше Red. Так, оце повинен бути Cherry Bomb. Ось такий Cherry Bomb, в неї ще двоє. Надіється, що таки проквітне метеликом. Ну, теж непогано, такий яскраво, темно-бордовий, гарненький, гарненький, може, не передається на відео, але він гарненький. Так, ось цей, може, теж Red, ну не, не уверена, що це Red Lion, ну теж пелорик такий. Там воно е, е, розовенька така вона пахне, і в неї в крапушку квіточки, я забула, як звати. Змії, е, зміїний, е, якби, шкіра, дивіться, яка гарна. От, по-моєму, я... А, ні, анаконду ми разом купували, то у неї вже проквітла анаконда, а моя щось не дуже ростить. Ось ця красуня, там маленька мультифлорочка, дуже-дуже чарівно пахне. Ну і смайл, який смайл, а ну скажіть мені. Ну, вона така чарівна, гарна орхідейка. В мене була така, такий метелик. Два роки тому я його знайшла, але, на жаль, він пішов в орхорай. Не, не завжди ми можемо з ними справитись. Буває таке. Ось ця чарівна, така чарівна, чарівна мультифлорочка. І так, вона навіть перебиває, мабуть, цих парфумерок, до чого вона так гарно і чарівно пахне. Так, хто тут у нас ще гарнюній такий? Ну, ось вона, а, ці я вже показувала. <laughs> показувала. Ну, давайте ще подивимось, вони ж гарнюні. Як їх не показати? Вони ж гарнюні. Так, слідуюча у нас ось така краса. Це вже я перемістилася на останню поличку. Ось такий Diffusion метелик. Дуже в неї гарно також парфюмерки зростають. У мене вони спочатку стресують, потім три роки нарощують, а потім будуть рости. Так, ось такий е- бомонт. Також наполовину він був метеликом. Ну, бачите, проквітає метеликом. Ну, і як же ж без кота? Ну, в кого немає кота? От скажіть мені. Ось такий котик, такий збитий, такий рельєфний, такий темненький, ну гарнюнький котик. Це у нас Мантрю чудить, по-моєму, Мантрю. А ось це також якийсь леопард, по-моєму, так, дівчата, ну підскажіть. Ну, він теж гарнюній, гарнюній. Так, у нас тут бутончик, щось ми не можемо фокусуватися, хочу оцю красуню вам показати. Вона так чарівно, оці всі бутончики, це її. Це її. Е, і ось така. Ось ця мені дуже сподобалась, такими білими, о, біленьким ободочком, красунчик. Так, тут пелорик теж, по-моєму, Мантрю.
А тут дивіться, яка краса. Це тільки в магазинах такі можна побачити, взбиті, гарні квітоноси. От у Violet Queen, дивіться, яка. І отам вперше бачу, що <laughs> Бургунді проквітла метеликом, ну, мутацію. Вона не дуже полюбляє е, заставляти свою мутацію. Ну, тут такі манюньки, це мінічки, які зростають, які по-новому квітнуть. Це тут манюнькі-манюнькі були. Дивіться, скільки ще тут бутончиків, скільки всього ще буде. Уже і так нам є що подивитися. А ще що буде у Олічки. Так, от тут у нас е, жовтенький шоколадик, і ось перед вами гілочка, оце його е, основна гілочка, то він доростив. Так, то там ще хтось якийсь буде гарнюній е, із парфумерок. Піскарочка, піскарочка, красуня, не підвела. Так, тут у нас Манхеттен, який хоч. Якщо ви не замітили, то Оля дуже-дуже полюбляє Манхеттена. Має на горівне, на кожній полочці в неї по Манхеттену. Це Клеопатрочка, старий, ну якби сорт, самий перший. Він мені дуже подобається. Я не фанат от нових сортів Клеопатри, а ось цей е, старенький сорт мені дуже-дуже подобається. І оце також мульті... Ну така. Так, підождіть, хто тут? А, Оля сказала, що аж там є у нас ось такий гарний, тільки розпускається, ем, як його, піратик. І там теж розчарування роз, розовенька, там, е, це повинна бути метелик чи пелорик, ну, розчарування. Так, давайте ще раз подивимося на такий Манхеттена пелорика стандарта і вернемось, де ми були. Так, що я хотіла вам показати? А, хотіла вам показати, поки що показую Манхеттена, ось такого гарнюнького. Я ж кажу, <laughs> вона дуже полюбляє Манхеттенів. І ось це теж якийсь Мікі. Ось такий метелик, дуже чарівний, дуже такий, ну, фактурний, фактурний і е, величенький, шість сантиметрів десь в нього квіточка, така мультифлорочка, ну, між мультифлорочкою і стандартом. Ну, і ще раз, бачите, скільки, скільки манхеттенів. І ось тут ось така теж тільки розквітає. Ну, більше такий майже триліпсик, вона повинна бути зовсім іншою. Ну, мутація є, ну не іменно та, що хотіла Оля. Ну, чарівненька така орхідеєчка, чарівненька.
Так, тут такий куточок в неї є. В основному тут на, як вони відпочивають орхідейки, але декілька квітучих є. Це також доростила. Ще один в неї Маракеш. Теж маракешів багато не буває, як і <laughs> манхеттенів. Ось така орхідейка, це я, вона каже, це мені подарувала моя сестра. Ось тут повинна була щось бути метеликом, ну щось передумала, така гарненька, жовтенька мультифлорочка. Е, яскравенька якраз е, на, на весну, на весну буде красуня. І тут ще одна, то ми там бачили, заквітала е, кімоно метелик, і ось ця е, красуня ще один неї. Вона любить дублювати, бо мало що, коли вона знаходить цікаві, гарні е, якби, орхідейки, вона їх дублює. Ну, і ось такий вилетіло з голови. Всі його знають. Бетмен, да? Бетмен. Ось такий яскравий, цікавий, гарний метелик. Ну і якщо ви бачили мій шорт, моє коротке відео, я вам там презентувала ось цю красуню. Ну, там її іменно квіточки дуже видно, а ось я вам покажу саму красуню. Росте вона півтора-літровій банки з-під пива в закритій системі. Їй вже, мабуть, чотири роки, щось таке, чи два, чи три, чи чотири роки. Ось така красуня дала два квітоноси. З кожного квітоноса дала в різні сторони розголудження. Ну так, якщо по-бистрому посчитати, по мінімуму шість квіточок на, на, кожному, на кожній паличці, то це десь вісімдесят чотири орхідейки, ну, квіточки, а то може й більше. Я спитала Олі, чи вона <laughs> її, їх считала, каже, ні, як їх тут посчитати? Ну, так, з, з, якби кажуть, так, зобун, з першого погляду десь вісімдесят-сімдесят квіточок є. Ну, дивіться, яка краса. Це е, Вів'єн, по-моєму, так вона е, казала, вона так називається. Дуже-дуже гарна красуня. І там вона вже дивилася, вона вже починає розбуджувати, буде дорощувати. Представляєте, яка красуня. А зараз хочу, то ми дивилися на принцесу, ну якби на королівну, а в кінці ми подивимося на короля колекції. А поки що я вам презентую новиночки з виставки, що Оля собі взяла. Ось таку красуню ми там дивилися, вона каже, ой, я бачу метелика. Зайшли туди всередину, попросили. Кажу, ой, там ще один стоїть, а в нас три, як то кажуть, у нас ще Люда є.
І е, продавець каже: підождіть, ви отакі любите, я піду подивлюся. Добре, Оля ще каже, ну не може такого бути, щоб ще і Люді повезло. І виходить <laughs> продавець, і ще три отакі були. Так що і Люді, оце нам троїм випала така чарівна, гарний метелик. Я полюбляю е, фаленопсиси, я також люблю ось такі е, пелоричні, також я полюбляю і інші. В мене два стилі колекції. Я люблю і інші орхідейки, ну і фаленопсиси мені подобаються, тому що вони невибагливі і квітнуть. Ще одна красунечка, яку е, їй вдалося спіймати, хоча вона <laughs> вже там шерстила у цього продавця, вона їздила до нього в теплицю під Парижем недалеко, але не замітили. І ось на виставці в самому магазині вона замітила цю красуню, взяла собі, це Magic Art метелик. Дуже-дуже рідко він буває. От Art Nouveau дуже часто буває, а от Magic Art з такими защіпчиками, ну, такими витягнутими пелюсточками майже ніколи не буває. І вона дуже захотіла, і от у неї появився на два квітоноси ось така красунечка. <laughs> І ще одна така весняна квіточка, така е, е, щокаста, розовощока, така жовтенька, ось така красуня, мінічка-мінічка, але на два квітоносики, яскрава пані, не знаю, як вона називається, але от представляєте, вона трошки виросте через рік, через два, і якщо все буде добре, може ми її побачимо в такому квітінні, як ота рожева орхідейка. Дивіться, яка красуня. Ну, волі дуже вони получаються гарно, дуже гарні каскади. Вона полюбляє тільки фаленопсиси. В основному пелоричні їй дуже подобаються. Не любить вона розтріпашок і цих бантиків, і бабулеток, а от пелорики і метелики в основному вона полюбляє. І ось така, бачите, манюнька, ну, гарненькі корінчики, як завжди, вони в таких е- стаканчиках мокренькі, ну, все. Ось такі красуні вона знайшла. Ну, а на підкінець, щоб за- закінчити наше відео в апотеозі, скажімо так, дивіться, який король, це король її колекції. Це е, вперше домашнє квітіння. По осені я знайшла пелорика наполовину, він уже в оцінці був наполовину дохлий. В нього квітонос із точки зросту, то вона дуже надіється, що буде діточку дасть. І от я її позрізала якби до живої почки, і він, він в неї прийшов і почав зразу дорощувати всі квітон, ну, ну, якби дав е, відгалудження, і ось ці відгалудження тепер квітнуть. Він таким гарним не був, коли я його купувала.
А тут дивіться, який він кучерявий, кучерявий, які в нього гарні. Якщо туди заглянути, я питалась, ну не дуже виходить на відео. Там защіпи, він аж зелені, оці защіпи такі випуклі, зелені, як прищепки. Ну, чарівний. Тут три гілочки. Ну, який букет іще? Ну, це дійсно, дійсно король її колекції. Вона так і каже, це найкраща орхідея. Вона дуже давно її хотіла, і ось їй вдалося побачити. Ось таке відео. Надіюсь, вам сподобалось. Всім пока-пока.